Він залишив посаду держслужбовця і у перший день повномасштабної війни став на захист України. Але навіть там, перебуваючи на передовій, мріяв створити щось унікальне, чого ще не було. І створив. Наша наступна історія про ветерана російсько-української війни Віталія Шепеля. Працював в управлінні економіки Збаразької міської ради, займався розвитком громади та залученням інвесторів. Однак із початком війни змінив кабінет на окопи, ставши на захист країни.
Ну, як полетіли перші ракети, зранку я вже був під воротьми воєнкомату, скажімо так, речовий мішок з речами в мене був зібраний, форма була готова.
Віталій Шепель – ветеран російсько-української війни, який, повернувшись із передової, вирішив змінити підхід до харчування на фронті. Побачивши проблему з продовольством на нулі, він започаткував унікальний проєкт із сублімації продуктів, аналогів у якому у світі ще немає.
Це і досить перспективний. І я почав цим цікавитися, вивчати літературу, що це таке, як це таке, з чим це їдять. І, відповідно, коли я чим більше я вивчав, тим більше я розумів, що це не то, що перспективно, це мегаперспективно.
Ну, пане Віталію, чесно, дуже радий побувати в вашій такій е, невеличкій, можна сказати, майстерні, де виготовляються, власне, сублімовані продукти. І от розкажіть нам так більш детальніше, бо бачу, тут дуже багато таких е, пристроїв, і от, власне, що вони роблять. Знайомтеся, це Віталій Шепель, ветеран російсько-української війни, який заснував виробництво корисної їжі. Проте, коли розпочалася повномасштабна війна, він вирішив стати на захист рідної землі.
Я прийшов до воєнкомату, але так як я вже був, скажімо так, мав інвалідність, мене не хотіли брати. Я долучився до хлопців, побачив їх, побачив рекламу правого сектора, долучився до них, приїхав до них, кажу, хлопці, кажу, от такий я є такий. Вмію то-то, то-то, берете. Вони кажуть, питань нема, поїхали. І зранку я приїхав до них, а ввечері ми вже поїхали на Київщину. Таким чином я долучився до повномасштабного відбиття повномасштабного вторгнення. Дружина, ну, вона не хотіла, вона, ну, як люба дружина, вона переживала. Дітей ми відправили, приїхали родичі, ми дітей відправили до бабусі на Львівщину, тому що дружина, вона служить в Де Ес Ен Ес, і в неї, ну, відповідно, так само. Тобто не було з ким дітям бути разом, ну, сидіти. І ми відправили їх до бабусі, але коли відправляв, комок стояв в горлі, відповідно. І, бо ти розумів, я розумів, наприклад, що це війна, і може статися таке, що я бачу останній раз. Але я знав, за що я йду і для чого я йду.
Тому що, ну хто як не я? Україну буде боронити. Я мужчина, це мій обов'язок як громадянина України, як мужчини, перш за все. І як би я дивився потім своїм дітям чи онукам в очі, якби я цього не зробив, як би я їм міг сказати, що ну, я де заховався, чи я перечекав. Хоча в мене ну, були всі підстави, я міг не йти і мене би не призивали. Але кажу, мій громадський обов'язок, моя совість, моє сумління мені би цього не дозволило зробити. Спочатку на Київщині два тижні нас готували, нас формували підрозділ. І після цього, як ми вже були, там проводили з нами певні заняття, і після того ми були перекинуті на межу Київської і Чернігівської областей, і вже коли там безпосередньо були перші бойові зіткнення фактично з ворогом. Ми там працювали, скажімо, там Новий Биків, коли вже, скажімо так, москалі тікали звідти, ми їх добивали, вибивали вже звідти фактично. Після цього наш, після того, як вони вже відійшли повністю з Київщини і Чернігівщини, наш підрозділ був перекинутий на Харківщину. І далі ми вже працювали на Харківщині. Теж ми зайшли туди. І там фактично, скільки, два місяці ми пробули. Це ми були всі в стані добровольці. Ми не були військово призвані, ми, <clears throat> нам не йшло ніяких ні виплат, ні зарплат, ні нічого. І ми прекрасно розуміли, що якщо там фактично всі такі були, що якщо з нами щось станеться, ми не отримаємо від держави. Ну, і ніхто навіть про це, чесно кажучи, не задумався. Всі розуміли, для чого вони прийшли і як вони прийшли. Це був, було таке єднання, такий бойовий дух людей, що у нас люди фактично не було того, що про якісь С З Ч чи там ще щось там, дисципліна була желізна. У нас було заборонено вживання спиртних напоїв. У нас люди рвалися на ноль напередок, і якщо когось там не брали, от групу як формували, не брали, то це була така образа: а, чого ви мене не берете, а я що, не такий, а чого я приїхав сюди, я в інший підрозділ приведуся. Люди рвалися, люди рвалися боронити. Це кажу, це було таке єднання, такий бойовий дух, ну, це дорого вартує насправді.
Повернувшись із фронту, Віталій шукав справу, яка була б справді корисною. На передовій він особисто зіткнувся з проблемою зручного харчування для військових і задумався, як її вирішити. Так виникла ідея зайнятися сублімацією овочів та фруктів. Сублімація – це процес, під час якого свіжі продукти спочатку шоково заморожуються при температурі мінус тридцять градусів, а потім висушують у спеціальній камері. Волога випаровується, минаючи рідкий стан, завдяки чому продукти зберігають смак, структуру та поживні властивості, залишаючись легкими та зручними для транспортування і споживання.
Я вивчив, як це працює, тобто основи. Я вивчив, яка техніка, що для цього необхідно. Ну, у мене не було на практики. Я подався на грант.
Ми написали там з моїм партнером проект, подалися на грант, і ми виграли. І за рахунок того гранту ми придбали обладнання. Придбали обладнання і почали працювати. Кажу, спочатку воно все було дуже тяжко і дуже туго, тому що, кажу, в нас не було практики. Ми не знали, як, що, по чому. Ми вчилися на своїх власних помилках. Ми всушили, щось в нас получалося, щось не получалося, щось треба було переробляти, щось викидати по великому рахунку, тому що ну, не таке. Але нічого, потихеньку-потихеньку ми налагодили процес, коли ми вже побачили, що у нас виходять нормальні сушені фрукти, овочі, ягоди. Ми почали сушити і передавати, фактично ми почали виготовляти напівфабрикати і передавати їх нашим хлопцям на передову. Хлопці оцінили, тому що, ну, кажу, це в мене мої піддослідні, <laughs> напевно, що виходить, але насправді це, ну, побратими. І там, дивлячись по їхнім відгукам, що вони більше, ага, то, то добре, то не дуже добре. Ми перший раз були посушили моркву, передали їм, я дуже переживав, це моркву, буряк, цибулю, це все окремо. Передали їм, і мені потім пишуть: Хіма, це круто. Тому що, ну, на фронті в них тоді були, до речі, і Норд ще був живий, і ми передавали їм. Там була дуже велика, вони були в Серебрянці, стояли в Чарівному лісі, і в них була проблема з мишами. Миші там всюди і всяке, і продукти, це було щось неймовірне. Але ми передавали в вакуумованих таких пакетах, завакуумовували ці всі речі. Мишки туди не добиралися, і чим там дуже добре, тому що, ну, воно готове. Ти відкрив, кинув, воно тобі закипіло, і ти маєш готовий супчик фактично.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Віталій втілив свою ідею в життя, заснувавши крафтове українське виробництво сублімованих продуктів. Його компанія виготовляє легку, зручну та поживну їжу, зберігаючи всі корисні властивості овочів і фруктів. Серед головних споживачів – українські захисники та захисниці, яким важливо мати якісне харчування в польових умовах, а також спортсмени та діти.
Тут ми знаходимося в нашому виробничому цеху безпосередньо. Ну, <clears throat> це вся ця апаратура, про яку ми розмовляли, яку ми взяли, закупили за грант, який ми виграли. Ну, почнемо з того. Першим ділом це наші виробничі столи, що ми їх закупили. На цьому столі ми робимо розробку наших фруктів, ягід, овочів. Тобто ми їх чистимо, доводимо до пуття, миємо. Після цього ми йдемо на овочерізку. Це професійна овочерізка, яка нам допомагає нарізати кільцями чи шинкувати відповідну продукцію. Також ми тут переробляємо от наше пророщене зерно спельти, от воно є от в такому вигляді в вакуумній упаковці. Ми переробляємо його на грубе борошно, перебиваємо і яке безпосередньо ми додаємо в наші батончики. Далі у нас, після цього, як ми переробили, ми формуємо з допомогою силіконових форм наші батончики і відправляємо їх на швидку заморозку в, в камеру швидкої заморозки.
Це ви їх як заливаєте, я так розумію.
Ми їх формуємо, воно така маса стає, така як маслоподібна маса в основному. І ми їх далі йдемо на шокову заморозку. До мінус сорока ми заморожуємо нашу продукцію.
І після цього відправляємо в основний апарат, це наша сублімаційна сушка, яка виконує безпосередньо цю вже роботу. І на протязі доби наші батончики за допомогою низької температури, вакууму, з них витягується вода. Але е, в чому, скажімо, перевага цього виду сушіння? В тому, що під час сушіння не руйнуються міжклітинні зв'язки. Вся ароматика, всі корисні властивості, все повністю залишається в, в тих продуктах в тому вигляді, в якому вони були до початку обробки. Тобто всі вітаміни, мінерали, корисні властивості цих продуктів, все повністю залишається. Забирається лише вода. Після того, як воно висохне, наші батончики от отримують отаку от форму, вони мають.
Угу.
Після цього, як вони вже є в такому вигляді, та, вони такі, як невеличкі шоколадки, ми їх назвали, це не є батончики, вони тільки по вигляду батончики.
Як шоколадка.
Ну, насправді це, можна сказати, повітря фруктово-ягідне суфле. Воно втане в роті, просто-напросто. Воно не гливке, і його дуже приємно, воно на смак дуже смачне, тому що має, наприклад, це з полуницею, воно має ароматику полунички. Є з чорницею, має ароматику чорниці, є з малинкою чи вишнею, має ягодку вишню. Крім того, ми до цього ж додаємо корисні, корисні травички, такі як базилік, м'ята, чебрець. Тобто кожна рецептура має свою травичку, що сюди, яка сюди входить. Відповідно, я до чого веду, що дійсно насправді даного виду продукції нема ніде в світі. Ми е, придумали його, ми його розробили, цю рецептуру разом з фахівцями. І за цим, я вважаю, що за цим ще дуже-дуже велике майбутнє. Ми на даний момент розробили всього лише шість видів е, смаків цих батончиків, але крім нас е, ще чотири розробляються. І поле діяльності безмежне, це можна працювати і працювати. І, до речі, хочу наголосити на тому, що ми працюємо тільки з нашими українськими продуктами, які ростуть в нас в Україні. Ми додаємо насіння коноплі сюди, ми додаємо насіння золотистого льону, ми додаємо насіння гарбуза. Тобто, от ви бачите, що воно стоїть. Льон, гарбуз, соняшник, конопля.
Все-таки добавки такі всі. Да.
Да, це ми додаємо до наших батончиків. Це є вже безпосередньо перероблена на грубе борошно наша пророщена пшеничка спельта, яку ми також додаємо. Це як природній білок. Також ми робимо, от, сушимо окремо нашим хлопцям на передовій, робимо такі набори, як буряк сушений, морква сушена, гарбуз сушена, вишеньки, які вони, хлопці собі компоти з них варять. Це просто принцип юпі. Просто добав води, воно повністю відновлюється, всі свої властивості. От навіть якщо взяти, попробувати моркву, намочити її буквально пару хвилин, вона буде у вас хрумтіти на зубах. В неї забралася тільки вода. Все корисне, все, що тут було, все повністю залишилося.
А скільки десь от орієнтовно на такий один батончик йде от полуниці, якщо десь так?
Е- Ну, дивіться, ну це трошки таємниця, тому що це є секрет. <laughs> Скажімо так, поки ми не запатентували, я би не хотів це розкривати, але, скажімо так, на кілограм загальної маси яблука, тому що яблуко в нас йде основою, на кілограм основи яблука в нас йде триста грам полуниці. триста, триста п'ятдесят, ну, в залежності від того, кажу, дивлячись, як яка ягода, як вона працює, і відповідно до того ми вже додаємо. Точно так само кажу, тому що оці всі грамовки, вони розроблені за допомогою нутриціологів. Це лікарі, які підбирають правильне харчування. І відповідно разом з ними ми попрацювали, ми підібрали таку грамовку, таку рецептуру, яка буде максимально корисна і максимально поживна для людини.
Сьогодні Віталій хоче ділитися своїм досвідом з іншими ветеранами, надихаючи їх на нові починання. Він переконаний, що ті, хто пройшов війну, не бояться невідомості і готові сміливо освоювати нові можливості.
Якщо у вас нема бажання, у вас нема натхнення, ну, за вас ніхто не буде нічого робити. Все ми мусимо зробити самі. І я кажу, я дуже дякую нашим партнерам європейським, американським за допомогу. Але, подивіться, воюють наші хлопці, гинуть наші хлопці, і робимо це ми самі. І так само тут. Не прийде європейець, ні один, ніхто за кордоном не буде зацікавлений в нашій землі розвивати Україну, якщо ми не будемо в цьому зацікавлені. Перш за все, ми маємо це робити своїми, скажімо, діями, своїми розвитками, навчаннями. Це все залежить суто від нас. Яка буде далі наша Україна, яку ми її бачимо. Якось так.
Ну, пане Віталію, дякую вам за таку розмову і бажаю тільки успіху у вашій справі.
Приходьте ще, хлопці, дуже радий вас бачити.
Ця унікальна справа надихає та відкриває новий погляд на силу людського духу. Про незламність та мужність наших воїнів дивіться у наступних випусках програми «Разом сильніші».
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "Тернотоп". Магазин ательє "Територія взуття".